Листи щастя, штрафні бали та решта автомобільних неприємностей. На українські дороги таки повертається автоматична фото- та відеофіксація порушень правил дорожнього руху. І очевидно, що повертається не сама, а з усіма відповідними карколомностями, судовими позовами, невдоволенням водіїв. Адже закон уже підписаний, але як він працюватиме, достеменно не можуть відповісти навіть самі автори новації.
Листи щастя почнуть надходити до автолюбителів уже за три місяці. Саме тоді набуде чинності вже надрукований закон, який і поверне правоохоронцям право надсилати водіям штрафи поштою. Щоправда, досі сам механізм контролю за порушеннями незрозумілий. Наприклад, чи буде на фотокартці обов'язковою прив'язка до місцевості, чи, скажімо, впізнаване обличчя водія. Поки ж поліцейські визначилися з бонусними штрафними балами. На початку року кожен водій матиме їх по сто п'ятдесят. Порушення, зафіксоване камерою, відніматиме певну кількість балів.
Знімаються вони згідно до санкцій статті, і, як правило, це зазначено п'ятдесят балів. Тобто, фактично можна говорити про те, що це може бути три рази.
п'ятдесят балів коштуватиме і перевищення швидкості, і проїзд на червоне, і порушення правил переїзду перехрестя, навіть парковка впритул до зупинки громадського транспорту. Після того, як усі бали обнуляться, водіїв-порушників каратимуть уже гривнею. Сплату штрафів вирішили заохотити знижками і залякати пенею.
Протягом п'яти днів з дня набуття чинності постанови про накладення штрафу фактично дається скидка п'ятдесят відсотків. Тобто постанова вважатиметься виконаною в разі сплати п'ятдесят відсотків суми штрафу. Якщо проходить місяць з дня набрання чинності, а постанова не виконана, тобто штраф не сплачено, тоді сума подвоюється.
Переважно всі новації, передбачені в новому законі, юристи схвалюють. Насамперед їх тішить вилучення з тексту пункту про презумпцію невинуватості, але певні невідповідності до Конституції все ж залишилися.
Ну, скажімо, вчора вчинив Д Т П на проспекті Перемоги і зник з місця Д Т П, і він би сам повинен був доводити, що, що це не він. Такої норми немає, але сама автоматична фіксація, вона залишилася, і відповідальність не водія, а власника транспортного засобу, вона залишилася. Це не має відношення до оцієї виключеної норми про презумпцію невинуватості, це вони просто змінили е, сам принцип відповідальності.
Утім, юрист уточнює, у цьому випадку власник протокол оскаржить у суді і обов'язково виграє, якщо на фото чи відео порушення його не зафіксовано.
Підміняючи суб'єкт відповідальності, ми не відміняємо жодних можливостей для цієї особи якимось чином а, вказати на те, що насправді це не вона порушувала.
І в такому випадку тягар доказування все рівно залишиться за патрульною поліцією.
Через три місяці усі ці новації на українських дорогах мають запрацювати. Єдина проблема – фото-відеосистеми, які фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху. Але ініціатори реформи обіцяють, уже на першому етапі виконання закону таких камер має з'явитися аж дві тисячі. Віталій Афанасієнко, Андрій Поставець та Дмитро Опанасенко. СПЕЦКОР два плюс два.